У Ладижині черговий інцидент з безпритульними тваринами. Просто на вулиці двоє собак напали на маленьку дівчинку.
Дівчинка проходила повз собак, вона навіть їх, чесно кажучи, і не помітила.
Цей напад собак потрапив на відеокамери магазину «Люкс Маркет», завдяки чому весь Ladyzhyn мав змогу побачити, як все відбувалося.
Одна із собак ззаді схопила її спочатку за ноги. Вона обернулася, якби побачила, зрозуміла, що це собаки, прискорила хід, і тут з лівої сторони підскочила ще біла собака. В результаті вони її кинули на землю, і коли вона падала, в неї капюшон з куртки впав їй на голову, і собака цей капюшон зірвала.
На щастя, поруч був небайдужий чоловік. Він миттєво втрутився, відігнав агресивних собак і врятував дівчинку.
Вийшов чоловік з люксмаркета, бо видно було тільки, що він уже підбігає, маше руками, пляшками, і ці собаки вже від дитини відбігли.
Як же відреагували на цей дикий випадок у міській раді та поліції?
Я написала заяву в міську раду. Мені сьогодні звідти зателефонували, що вже є рішення по моїй заяві. В обід я планую підійти забрати те, що вони там написали. Подала заяву я в поліцію, поки що ніяких дзвінків мені з поліції не було, ніхто мене нікуди не викликав. В четвер на десяту годину ранку ми записалися на зустріч з секретарем міської ради Олександром Коломійцем. От з приводу нашого питання, з приводу нападу собак, з приводу того, що зараз коїться в нашому місті, тому що це в нас неодноразовий випадок. Дуже багато людей в особистих повідомленнях і в коментарях під відео писали, що або на них здійснювався напад, або на їхніх дітей, або на їхніх знайомих. Особисто я постраждала від собаки, тому що кілька місяців тому на мене напала собака біля третього ліцею, між третім ліцеєм і дитячим садочком «Ромашка». Порвала у мене пакет з зошитами, бо я викладаю в цьому ліцеї. От на мого сина нападала зграя собак біля другого ліцею, коли він чекав дитину з тренування з футболу. Він мусив просто самокатом від них відбиватися. І ось буквально це вже просто кричущий був випадок, коли в нас уже третій член сім'ї постраждав. Розумієте? Тобто ми всі були нажахані, налякані, особливо ще коли переглянули відео і уявили, що могло би бути, якби не трапився цей чоловік, то просто воно нас шокувало. Шокує ще реакція влади, всі мовчать, ніхто не зацікавлений, ніхто не вирішує цього проблеми. Собака ця як ходила по прибережному, так і ходить. Білу десь ми останнім часом не бачимо, а чорна як ходила, так і ходить. Тобто ніхто на це не реагує. І хто його знає, хто ще завтра може постраждати.